Привіт. Так, саме ти. Я звертаюся до тебе. Ти коли-небудь замислювалася, що відбувається після смерті? Ні? Чому ні? Знаєш, нам усім доведеться колись зіткнутися зі смертю. Ти занадто зайнята. Я знаю це відчуття. Дивись, життя Лючії було саме таким. Це була безтурботна дівчинка, коли вона почала навчання у школі в сицилійському селі Граттері. Вона була чарівною, і всі її любили. Пізніше Лючія закінчила середню школу і була краща в класі. Впевнено, вона вступила до коледжу. Пройшло кілька років, у неї не залишалося часу ні на що, крім роботи та двох дітей. Вона була занадто зайнята. А потім раптом автокатастрофа. Водій, що їхав назустріч, не впорався з керуванням. Лючія загинула на місці. Похорон був учора. Я хочу використати цю історію, щоб тебе розбудити. Смерть Лючії показує, що ми не керуємо своїм життям. Воно може закінчитися в будь-яку мить. А потім, потім буде вже запізно. Потім ти вже не зможеш прийняти чудову Божу пропозицію, яка виходить за межі цього життя. Яку пропозицію, запитаєш ти, і навіщо вона мені взагалі потрібна? Сам Бог дає нам відповідь у Біблії. Тож візьми Біблію або скористайся онлайн-Біблією і прочитай такі уривки. Послання до римлян, розділ третій, вірш двадцять три. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої. У Євангелії від Іоанна, розділ третій, вірш шістнадцять. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог звертається до тебе сьогодні. Знайди час зараз і послухай Його, бо життя коротке.